До нас доєднується Олександр Невідомий, начальник зв'язків служби зв'язків з громадськістю 46-ї окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ, яка також має власний рекрутинговий центр. І ось про способи добору новобранців в 46-ту аеромобільну бригаду будемо говорити далі. Пане Олександре, доброго вечора, слава Україні! Вітання вам зі Львівської студії.
Доброго вечора, героям слава!
Перше запитання одразу до вас. Як працює рекрутинговий центр вашої бригади?
Оголошення про вакансії, вимоги до кандидатів, умови служби – все це розміщено на спеціалізованих інтернет-платформах, такі як Work.ua, Работа.ua, плюс LobbyX, і, звісно, на наших медіаресурсах, офіційних сторінках нашої бригади у Facebook, Telegram та Instagram. І всі ці вакансії надає, опрацьовує керівник рекрутингового центру нашої бригади.
Пане Олександре, у мене, можливо, таке дещо провокативне запитання, але навіщо бригаді десантно-штурмових військ окремий рекрутинговий центр? Наскільки ми знаємо, ДШВ користується великою пріоритетом, скажімо так, в центрах комплектації. Ви відчуваєте також брак нових новобранців, нових сил?
Люди, кандидати, які звертаються безпосередньо до нас, чітко знають, куди вони йдуть. Це шлях до унеможливлення і мінімізації потрапляння до нас випадкових людей, що заощаджує час, зусилля на мобілізацію, спрямовуючи роботу в конкретне русло. Тобто на першому місці тут мотивація та бажання захищати країну в лавах обраного підрозділу за обраним фахом і на обраній посаді в нашій бригаді.
Пане Олександре, а як у вас відбуваються співбесіди із новобранцями? За якими критеріями ви їх відсіюєте, а кого ви навпаки приймаєте?
Спершу співбесіду проводить безпосередньо керівник рекрутингового центру нашої бригади. Тут складається перше враження про кандидата, перевіряються його медичні документи, чи відповідає особа вимогам до стану здоров'я щодо проходження подальшої служби в десантно-штурмових військах. Ну і, звісно, морально і вольові якості кандидата також враховуються, мабуть, в першу чергу. Ну а на другому етапі до роботи вже підключаються командири того підрозділу, в якому виявила бажання служити конкретна особа, кандидат, який звертається до нас щодо проходження служби і захисту батьківщини.
Скажіть, будь ласка, чи ті, хто зголосився за оголошеннями, чи прийшли до вашого рекрутингового центру, мають кращу мотивацію, аніж ті, хто прийшов до вас через ТЦК та СП?
Ну, відповідь перегукується з другим питанням, ви вже щось подібне задавали. По-перше, через ТЦК до армії потрапляють різні люди з різним рівнем мотивації. По-друге, бажання призовника в потоці призову може бути враховано не завжди. Натомість ми маємо справу з людиною, яка зробила свій чітко виважений і усвідомлений вибір.
Пане Олександре, давайте змоделюємо ситуацію. До вас прийшла людина в рекрутинговий центр, вона пройшла співбесіду. Що її далі чекає? Які етапи? Яка бойова підготовка, перевірка? Що відбувається далі з кандидатом?
Після погодження кандидатури людина проходить курс загальновійськової підготовки. Це обов'язково, тобто людина має розуміти, що таке, звичайно, хоча б стрілецька зброя, так, як нею користуватись, бо ситуації можуть бути різні. Все-таки давайте не забувати, що Україна знаходиться у стані війни, тому володіти елементарними навиками військового має кожен, хто приходить в бойовий підрозділ. Ну і, в принципі, після того, як він потрапляє у навчальний центр, він проходить цю підготовку і після того вже направляється до нас в бригаду, де буде проходити вже злагодження і підготовку саме за тією професією, тим фахом, так називаємо ВОСом, військово-обліковою спеціальністю, за якою він буде працювати і надалі у нашій бригаді.
Пане Олександре, питання, яке цікавить дуже багатьох людей, які, можливо, би і подавали документи, і подавалися до рекрутингових центрів, це які шанси того, що людина, яка прийде до вас, наприклад, на позицію оператора БПЛА, і справді буде мати таку посаду після того, як буде зарахована до вашої бригади?
Ще раз скажу, кандидат уже приходить з бажанням служити на конкретній посаді. Так? Якщо він відповідає усім окресленим вимогам обраного фаху, то який сенс відправляти його кудись іще на іншу посаду, правильно? Якщо він справляється, якщо він вмотивований, і ми це бачимо, якщо є бажання навчатись, то він буде на тій посаді, куди він хоче.
Пане Олександре, у вас є гендерні якісь обмеження щодо набору кандидатів?
Гендерних ніяких немає. Тобто у нас гендерна політика працює, в нас служать і жінки-військовослужбовці. Точну кількість не буду називати, але дівчата в нас є, і навіть деяким хлопцям вони можуть дати фору.
Ми не сумніваємося, але у вас є інші обмеження. Ви берете кандидатів лише віком 25-50 років. Чому ви не берете молодших за 25?
До цього віку людина набирається сил, певних знань, до неї приходить усвідомлення мотивації власних дій і власних сил. Та й досвід свідчить, що саме з такого віку люди показують найефективніший результат у бойовій роботі.
Я просто, може би я й пішла до вашого рекрутингового центру, але коли я побачила вас із зброєю в руках, такого, знаєте, могутнього і такого дуже сильно суворого, то вирішила, що залишаюся із Віктором тут. Дякуємо вам за те, що знайшли можливість доєднатися. Олександр Невідомий, начальник служби зв'язків з громадськістю 46-ї окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ.